Надання медичної допомоги людям.
Парадокс. На урочистостях та традиційному перерізанні стрічки були відсутні ті, для кого корпус інтернату відкривався. Медики, персонал, численні гості, високопосадовці розташувались перед парадним входом. Здалеку спостерігали за церемонією підопічні інтернати старого корпусу, для яких, власне, і добудували приміщення такими зусиллями. Анатолій Назаренко, директор закладу, говорить, що пояснення цьому дуже просте.
Вы знаете, какой у нас контингент. Дело в том, что люди, как уже говорилось, потребуют постороннего ухода. Поэтому тот, кто может передвигаться, они здесь.
На свято планувався візит губернатора, але з-за зустрічі з польським консулом він приїхати не зміг. Тож право перерізати стрічки надали заступниці голови облдержадміністрації Тамарі Іщенко та Івану Ребенко, заступнику голови облради. Освятив вхід в новий корпус з побажаннями терпіння працівникам і миру підопічним отець Максим.
Поэтому мы призываем Божье благословение на вас, работников, чтобы вы с терпением и с любовью относились к тем людям, которые здесь находятся.
Далі гості обійшли всі кімнати нового корпусу, підсобні приміщення, аби переконатись у зручності та затишності осель, бо вони вже до споконвіку стануть другою домівкою стареньким. В будинку-інтернаті для людей похилого віку і інвалідів облаштовано сучасний медичний блок. Гості не лише переконалися в наявності всіх необхідних медикаментів, а навіть на собі спробували, як то користуватись спортивним знаряддям. Відзначив якість блоку головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин.
Ми докладемо максимум зусиль для того, щоб ці умови, які створені для перебування пацієнтів і для роботи персоналу, були повністю використані максимально.
Далі чекав на підопічних справжній сюрприз – концерт. Танцювальні та пісенні композиції змінювались великою кількістю добрих слів на адресу мешканців інтернату та вдячністю будівельникам, керівництву і владі, яка підтримала і допомогла добудувати такий масштабний об'єкт.
Можемо говорити з впевненістю, що на території Сумської області практично вже всі заклади мають той рівень обслуговування і перебування, який ми ставили за мету декілька років тому. Але це не означає, що робота на цьому закінчується, нам є ще багато над чим працювати.
Створимо такі умови, щоб ви мали можливість реалізувати от ті свої, ну, можна сказати, і дитячі, і дорослі мрії, які ще були не реалізовані.
Мы э, старались приблизить это помещение, это жилье э, Уют домашний, чтобы был. И мне кажется, что это все получилось.
На початку життя не часто замислюєшся про його кінець. Молоді та здорові часто відвертаються від старих, немічних, інвалідів, аби не наврочити, аби з ними такого не сталося. Навіть назву відповідному явищу придумали – ейджизм. Проте яка різниця, як це називається? Юні дівчатка з танцювального колективу, який розважав стареньких, не хотіли б собі такої старості.
Старість повинна бути разом з дітьми і з онуками, але так як склалась доля цих старих бабусь і дідусів, їм треба доживати тут, радіти.
Дома, с родными, с близкими, э, чтобы они всегда были рядом.
Повинні турбуватися про рідних, бо це навіщо ж тоді діти?
Напевно, колись так само думали і підопічні інтернату. Не сталося, як бажалося, тож радіють тому, що є.
Тут можна жити, у цьому домі інтернаті, цьому Воронезькому, можна жити.
Наразі ж бабусі і дідусі не мріють про те, яка в них буде старість, бо проживають останню осінь. Саме коли знаєш, вже так багато, нарешті можеш оцінити вартість життя. Тож підопічні щиро раділи концерту та насолоджувались кожною його миттю.
Был на концерте, очень понравился. Красиво выступали.
Хороший, спасибо вам большое.
І наші ставлять концерти. Очень замечательно.
Очень, очень, очень хороший концерт. И почаще б, конечно, выступали <laughs> с такими концертами.
Якщо важко пересуватись, можна покликати сестер кнопкою виклику, також отримати всю необхідну медичну допомогу. Дмитро Васильцов, голова спортивного клубу «Інваспорт», говорить, що для людей з особливими потребами в інтернаті умови створені.
Э, Значит, есть э, доступ перемещения в комнаты, жилые комнаты, жилые, э, значит, э, с- комнаты санузла, вот, доступный туалет, э, доступная ванна комната, доступный умывальник. Вот, ну и так э, порогов особых нету, все сведено фактически на нет. То есть ширина дверей позволяет проехать.
Про ширину дверей, пороги на підлозі або ж сходи на поверхи без ліфта не думаєш змолоду, або до тих пір, поки у візок не потрапиш. Але, як то кажуть, від тюрми і суми зарікатися не можна. Тож, можливо, вже зараз варто бути більш милосердними до тих, хто потребує нашого піклування.